Станок точильний для цепей бензопили. Компанія INTERTOOL. Маркування. Кнопочки закриті. Що тут по регулюванню, друзі? Регулюється у всіх положеннях. Заточили одну сторону, перекидаємо. Тут, бачите, шкала градусів. Проворачуємо цей барабан ось сюди також на 30 градусів. І далі, без перекидання ціпочки нашої, <clears throat> ми продовжуємо точити. Це дуже зручно, не треба перекидати ціпку. Регулюється також підхід цим рычажком нашого зуба ближче чи трошки далі до нашого заточного круга, щоб не спалити. Тобто регулюємо цим винтом. Ось зубок. Бачите, дістали. Ось так. Стали. І тугенько підійшли до зуба. І зажали зажимною шайбочкою такою. І відпустили. Це регулювання треба для того, щоб ми півзуба не сточили. Дуже також класна річ. Не в кожного, друзі, станочка є таке регулювання. Регулюється також <clears throat> є фіксатор такий, ось бачите, глибини різу. Ось і все. Він, бачите, там он упирається і більше не дає нам далі, для того, щоб ми не розрізали далі зуб, чим нам треба його заточити. А також регулювання тут є. Ось також шкала. Бачите, ось. Ми виставляємо кут атаки, тобто кут нахилу. Є шкала у нас також ось там. Ось така помітка. Вона співпадає з тим, що наверху у нас зверху. Ось на даний час десь 76 градусів кут нахилу, тобто кут атаки для спілу чи заточки ось цього зуба.
Він ровненько туди становиться. Тобто ми оцей кут нахилу регулюється у всіх положеннях. Регулюється також міні-градуси помалесеньку, щоб точно був різ по заводській кромці нашого зуба. Рекомендую даний станочок, тому що всі, що зараз продаються, вони дуже неякісні, не мають кута регулювання, кута, ось цього кута атаки для зуба, кут нахилу вліво-вправо, а просто вони вже виставлені от під 70 градусів, стандарт у них іде. І тому зуби, ті цепочки, які наточені подібними станками, вони, скажімо так, піляють не дуже добре. Тому що коли зуб підпілюється, нам треба також з часом цей кут нахилу, кут атаки поправляти. Тобто підправляти, щоб він глибше заходив туди, внутрь цього зуба. Правильно зрізав цю кромку. Також, друзі, тут ми прокручуємо ціпочки ось цими двома. Зараз покажу. Ось цими двома. Ось так він прокручується. Ну, мені незручно ще з однієї сторони. І фіксую, фіксатор такий. Фіксуємо його. І потім зажимаємо наш зуб і точимо. Після того, як ми обійшли весь круг, я помічаю перший зуб маркером, доходжу потім до цього ж зуба і барабан перевертаю на другі зуби. Тобто, щоб точити другу сторону, також на 30 градусів. Після того, як я проходжу другу сторону, я знімаю ось цей зуб, ограничительний зуб, скажімо так. Бачите? Прямо тут на станочку. Ось я піджав, підійшов до цього зуба. Також я фіксую за ріжучий зуб. Ось я підійшов, цим фіксатором зафіксував і прижав. Це прижимний механізм. В цей механізм прижимає нам ціпку, і вона, ось бачите, глухо стоїть. І потім ось так три рази я провожу, ну, сильніше давлю, це я просто показую по кожному такому зубу. Всі ці почки перевірені, які я точив, дуже класно ріжуть, як новенькі.
Ось такий був, друзі, невеличкий огляд цього апарата. Апарат чудовий, чудово точить. Є в йому ще один секрет, який я хотів вам розказати, але залишимо його на потім. Тож, друзі, до нових зустрічей!